Сьогодні ввечері давайте разом будемо шукати вічних істин. Ви дивитесь програму «п'ять хвилин для вічності» і я, ведучий програми Володимир Гриневич, вітаю вас. Біблійна історія говорить про те, що Неемія був довіреною особою при дворі царя Артаксеркса Першого. Одного разу, коли юдейський полонений прислуговував монархові, Артаксеркс зауважив сум на обличчі Неемії. Він засумував про стан Єрусалиму з його зруйнованими стінами і воротами. Палко бажаючи повернутися, допомогти у відновленні улюбленого міста і підбадьорити бідний народ, він не міг приховати свого страждання від царя, хоча і виглядав здоровою людиною. Та сказав мені цар, чому обличчя твоє сумне, чи ти не хворий? Це не інше що, як тільки сум серця, і я вельми сильно злякався. Знову ми бачимо нерозривний взаємозв'язок між розумом і тілом. Наші думки впливають на вираз обличчя, а також на імунну систему. Ось чому дуже важливо виробити звичку славити нашого Господа. Гіппократ, грецький лікар, відомий як батько медицини, жив приблизно за чотириста років до народження Христа. Проте до сьогодні лікарі, одержуючи диплом, дають клятву Гіппократа, яку, згідно з переказом, написав він сам. Кажуть, що для нього було важливіше дізнатися не якою хворобою страждала людина, а якою була ця людина. Іншими словами, здоров'я і зцілення залежало не стільки від лікування, скільки від особи пацієнта, його становища, відносин і психологічного настрою. Сер Уільям Ослер, блискучий канадський лікар, медик-історик, дійшов до аналогічного висновку. Він прямо заявив, що результат лікування туберкульозу більше залежить від того, що діється в розумі пацієнта, ніж від того, що відбувається в його легенях. Якщо наше тіло, а в тому числі й розум, знаходяться у відмінній формі, у мікробів менше шансів уразити нас.
Але що більш важливо у питанні здоров'я, найістотнішим чинником є стиль нашого мислення і внутрішній настрій. Якщо від вісімдесяти до дев'яноста відсотків хвороб зароджується в розумі, наскільки ж уважно нам слід ставитися до просіювання наших думок? Як обачно необхідно фільтрувати те, що ми бачимо, чуємо і що здатне заподіяти шкоду нашій імунній системі. Сум Неемії, можливо, і не зробив його хворим, але міг коштувати йому життя. Зверніть увагу на те, що він відчув, коли цар зауважив сум на його обличчі і заговорив із ним. І я вельми сильно злякався. Оскільки ми живемо перед Царем Всесвіту, який є нашим Спасителем, то маємо всі підстави бути радісними, вдячними і щасливими. Запрошую вас до молитви. Дорогий Господь, ми справді вдячні Тобі за Твої рясні благословення в нашому житті. Ти справді, Господи, ведеш нас по життєвій дорозі. Твоя присутність завжди нами відчувається. Ти, Господи, даєш нам мудрість, настанови. Допоможи, Господи, нам завжди у всіх питаннях життя покладатися на Тебе. І нехай справжня Твоя радість панує в нашому серці, щоб ми могли завжди Тебе прославляти. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, якщо ваше тіло і розум будуть знаходитися у відмінній формі, у мікробів буде менше шансів вразити вас. Також пропонуємо вашій увазі заочний курс біблійних уроків. Для того, щоб їх отримати, повідомте про своє бажання нам. Пишіть або телефонуйте. Наші контакти вказано на екрані. Бажаю вам гарного вечора. До побачення!